Мінеральна вода – це те, що ми любимо, це те, що ми шукаємо, а особливо літом споживаємо. Для того, щоб говорити про те, чи можна її пити щоденно, ми маємо з вами чітко розібратися, що таке мінеральна вода. Насправді, будь-яку воду можна назвати мінеральною, тому що не мінеральною є дистильована вода, тобто фактично та, яка отримана з пари і не має в собі ніяких мінералів. І в побутовому житті ми її майже не зустрічаємо, вона може бути лише в заправках для доливання в акумулятори або для якихось інших цілей, де нам потрібна вода без жодного іону якогось мінерала. Всі інші води, вони мають мінерали, це можуть бути і кальцій, і натрій, і калій, і що завгодно, але в невеликих кількостях. І споживання такої води, воно, як правило, є нормою для нас, тому що в будь-якому разі вода, яка тече у нас з крана, вода, яка набирається з криниці, вона, звичайно, контактує з зовнішнім середовищем, і певний набір мінералів в кожному географічному районі, це різний набір мінералів, він присутній в нашій воді. Насправді це норма і так має бути. Дистильована вода для нашого організму абсолютно не є нормою. Більше того, вона шкідлива. Однак в певних регіонах, коли вода проходить через дуже специфічні слої нашої планети і насичується дуже цікавими комбінаціями різних мінералів. Це може бути калій, кальцій, магній, натрій. І я вам перерахував тільки елементи, а всі ці елементи можуть вступати в різні реакції з кислотами між собою і, відповідно, насичувати в різних комбінаціях воду такими цікавими варіантами цих іонів, цих мінералів. І, відповідно, ми отримуємо якусь специфічну мінеральну воду. Як правило, така вода називається лікувальна, тобто вона має якісь біологічні ефекти, які можуть допомагати нашому організму боротися, наприклад, з підвищеною кислотністю в шлунку, або, можливо, вона спровокує виділення великої кількості сечі і вижене якийсь маленький камінчик з нирок. Тому, звичайно, споживання такої води може бути корисним. Однак, чи можна таку воду пити постійно? Звичайно, ні, тому що будь-яка біологічна дія, вона має свій ефект, і, звичайно, якщо постійно викликати цей ефект, то ми можемо отримати протилежний результат. Наприклад, знижуючи кислотність, ми, звичайно, можемо отримати позитив людини з гастритом, яка, наприклад, має високу кислотність, і ми її знизили і отримали норму. Але при постійному споживанні ми можемо отримати, наприклад, гіпоацидний гастрит, який пов'язаний насправді з низькою кислотністю. Те ж саме стосується, наприклад, постійного стимуляції виділення сечі. Це теж може з часом бути негативним перенасиченням мінералів або навпаки втратою якоїсь кількості мінералів. Тому, якщо на мінеральній воді написано на пляшці або ви її споживаєте десь в санаторії, як правило, ви маєте чіткі рекомендації. Споживання такої-то кількості цієї води протягом такого-то часу буде для вас корисним. І ми рекомендуємо дотримуватися цих рекомендацій, тоді ви отримаєте позитивний результат. Якщо на воді написано, що вона мінеральна столова і рекомендована для щоденного споживання, звичайно, таку воду ви можете пити хоч щодня, і тоді ви будете отримувати, ну, мабуть, смачну, чисту воду, але, мабуть, трошки це буде дорого для щоденного споживання. Хоча це ваша особиста справа. І дотримуючись цих рекомендацій, ви отримаєте, мабуть, найповніший, найпозитивніший результат. Мінеральна столова – пийте щодня. Мінеральна лікувальна – дотримуйтесь рекомендацій, зазначених на пляшці, або рекомендацій лікарів, де ви споживаєте цю воду. І тоді все буде добре. А щоденне споживання неконтрольоване мінеральних вод лікувальних може бути небезпечне для вашого здоров'я. Тема води завжди актуальна в моєму блозі. І скільки б я не знімав на цю тему відео, все одно в коментарях, в моїх обговореннях завжди виникає питання стосовно якості і кількості води. В сьогоднішньому відео я спробував дати відповідь на запитання з приводу споживання мінеральної води. Сподіваюсь, я дав вичерпну відповідь на це питання. І сьогодні ви трошечки більш уважно будете відноситись до тієї води, яку ви споживаєте щодня. Якщо ви розповсюдите це відео, можливо, якісь ваші знайомі теж отримують вичерпну відповідь на цю тему і припинять щоденне споживання мінеральної лікувальної води, яке може бути шкідливим для їхнього здоров'я. Тому лайк, коментар, підписка, я буду вдячний.